Цікавий випадок. Лютий поточного року. Пацієнтка, 52 роки, скарг немає. Виконала флюорографію, як у нас кажуть, з профілактичною метою, з метою профогляду. Хоча це неправильно так казати, тому що профілактика – це попередження хвороби, а флюорографія – це обстеження. Воно не може завадити хворобі. Це не профілактичне обстеження, це скринінг. Але можна сказати, що скринінгове обстеження дозволяє попередити занедбаність хвороби, важку течію, ускладнення. На знімку ми бачимо в верхній частці правої легені, ми бачимо зону підозри на вогнищеві тіні. Ось вогнище, ось щось подібне на вогнище, нібито і тут щось, я розумію, що це на ребрах, і це важко роздивитись, це важко побачити чітко, але ось зона, де щось є. Може, і тут щось є. А що перше можна зробити? Одразу. Перше – це розпитати, деталізувати скарги, анамнез. Скарг немає категорично. Розпитую, коли була остання респіраторна інфекція з кашлем, з температурою. Пацієнтка каже, не пам'ятаю, дуже давно. Працює кухарем. Далі, що треба друге, що можна одразу зробити? Ну, звісно, огляд. Зробив. Норма. Що можна далі одразу зробити? Роздивитись попередні знімки. Роздивляюсь. Отже, ліворуч новий знімок за лютий цього року. Ось зона з підозрою на вогнище. А праворуч цифровий рентген цієї ж пацієнтки, зроблений в 2021 році. Якщо придивитись, то в цій зоні ось нібито підозра на вогнище є. Але Такої картини немає. Ну ось, що зараз? Так, ось зона. І цієї зони все ж таки в 21-му році не було, хоча ось це одне вогнище нібито було. Але це ж була сніжинка, яка не сніг, і тоді це не можна було чітко побачити. Принаймні, це не побачили, і я розумію, що таку крапку побачити можна тільки тоді, коли ми знаємо, що з нею щось виросте. Далі, попередні знімки. Так, попередні знімки, ось попередні знімки, і в цій зоні норма. Нема до чого причепитись, в цій зоні ідеально чисто. Ось ця зона на попередньому знімку. Це 17-й рік. Ось зона за 17-й рік чиста. І ось ця сама зона в 23-му році. Тобто це чітко щось нове. Це 17-й рік, це 16-й рік, 15-й рік і 14-й рік. Направляю пацієнтку на КТ. Рухаємось згори вниз, ліва легеня, права легеня. Це рубцові явища. А це вже вогнище. Але воно не про що. Його не можна побачити на знімку. Але воно є. Далі. А далі в верхній частці правої легені ось група вогнищ, ось вогнище, ось вогнище, і ще, і ще, і ще, і ще, і ось вогнище, і ось вогнище, і ось кальцинат. О! І цей кальцинат, він, о, чітко бачимо кальцинат. І ось вогнище, і ось вогнище, і ще вогнище. Отже, є картина вогнищ різного розміру, але до сантиметра, з кальцинатом в верхній частці правої легені. Давайте роздивимось в іншому ракурсі.
О, ось зона вогнищ. Там, де ми на знімку бачимо нечітку зону, там на КТ ми бачимо чітку зону вогнищ з кальцинатом. Ось вогнище. І це картина, як правильно було описано в висновку, це картина підозри на вогнищевий туберкульоз. Тривимірна реконструкція, і ми бачимо вогнища. Ось вони. Інший ракурс, права легеня, верхня частка, вогнище, вогнище, кальцинат, вогнище, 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 і ще багато вогнищ, вогнище, вогнище, і ще. Отже, те, що ми бачили не чітко на знімку, ми чітко бачимо на КТ. Мокроту пацієнтка здати не змогла, зробили загальні аналізи і відправили на консультацію в тубдиспансер. Тубдиспансер надає висновок: даних за активний туберкульоз немає. Але вони дали це за один день. Вони не зробили ніяких змивів. Тобто, я розумію, що пацієнтка не кашляє, вона не може виділити мокроту. Але ну, треба ж було змиви зробити якісь. Не зробили, подивились. Як каже пацієнтка, що вони подивились, сказали, що воно і раніше було таке, і ну, на знімках. І рекомендували контроль в динаміці. А я кажу: ні. Ні, я бачу картину туберкульозу. Так, це початкова стадія, так, це вогнищевий туберкульоз. Але є форма вогнищ, є кальцинат, який типовий, тобто цей пейзаж з вогнищами і кальцинатом, це типово для вогнищевої форми туберкульозу, активного туберкульозу. Так, в кальцинаті він не активний, але в вогнищах поруч активний.
І тому я відправляю пацієнтку в інший тубдиспансер. І там вона зробила всі змиви, там бактеки, інші дослідження. І спочатку нічого не знайшли, але потім посів мокроти дав туберкульозну паличку, і діагноз туберкульоз був підтверджений. Зараз пацієнтка лікується. Про що я думав, відправляючи пацієнтку в інший тубдиспансер? Я думав про те, що це ж вогнищева форма. Вона може завершитись спонтанним одужанням. Але пацієнтка працює кухарем. І сподіватись на спонтанне одужання це досить безвідповідально. А якщо я ж не можу його передбачити. А якщо його не буде? Тому я вважаю, що я правильно вирішив відправити в інший заклад. І правильно зробив, тому що туберкульоз був підтверджений. І зараз пацієнтка лікується.